Всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні ми розглянемо автомобіль Subaru Crosstrek. Можливо, вас ця модель зацікавить. Subaru Crosstrek – це компактний позашляховик, який був вперше представлений у дві тисячі одинадцятому році на автосалоні в Шанхаї. Він є одним із найпопулярніших позашляховиків на ринку. Subaru є відповіддю на успішні компактні позашляховики, такі як Mitsubishi A S X, Nissan Qashqai і Volkswagen Tiguan. Автомобіль розроблений на основі хетчбек Subaru Impreza четвертого покоління. Розвиток моделі дуже простий. Перше покоління з дві тисячі тринадцятого року по дві тисячі сімнадцятий рік, друге покоління з дві тисячі сімнадцятого року по дві тисячі двадцятий рік. У дві тисячі двадцять першому році модель отримала фейсліфт, а третє покоління виходить у дві тисячі двадцять третьому році. Subaru Crosstrek завдяки своєму практичному дизайну багатьох цікавить в Україні та його надійність та доступність ціні. Но про доступну ціну це не точно. Но все ж таки, скільки же коштує Subaru Crosstrek? Йдемо до Авторія. Ціни такі на вживані авто приблизно з дев'яти тисяч доларів США по тридцять чотири тисячі з половиною доларів США. Також є варіанти з Америки.
Відгуки про Subaru небагато. Що цікаво про мінуси авто. Водії вважають цей автомобіль недостатньо надійним. А от щодо нових авто, то тут все просто. Двигуни тільки двохлітрові, бензин, те, що надається для продажу в Україні, але різновидності двигунів насправді більше. Приблизна ціна від одного мільйона ста дев'яноста восьми тисяч до мільйона трьохсот сімдесят чотирьох тисяч. Основними конкурентами Subaru Crosstrek є такі автомобілі, як Honda C R V, Toyota RAV чотири, Mazda C X п'ять. Subaru Crosstrek дві тисячі двадцять четвертого року – це чудовий вибір для тих, хто шукає практичний і надійний компактний позашляховик. Він має оновлений дизайн, просторий і комфортний інтер'єр, потужний двигун і хороші ходові якості.
Купив би я Subaru? Так, тому що Subaru мене цілком влаштовує. Або ні, тому що є ще цікаві конкуренти. І я би дуже ретельно подивився на конкурентів. Вони можуть бути цікавішим, ніж Subaru, або просто дешевше. Але вибір за вами. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей. Пока.